Пронто-пронто, мої кохані, думайте тільки про себе, а я думаю тільки про вас. І так, що відбувається за вашою спиною? Тут якась людина за вашою спиною щось багато чогось робить, да, і очікує на результат. Причому робить по пентаклям. Зараз знаєте, що згадала? У мене є один залицяльник, якого я не хочу. Ну, як не хочу? Якому я кажу, що ми можемо бути тільки друзями. Але він постійно для мене щось робить, і в мене є таке відчуття, що він каже так, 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 друзі, але вкладається в мене, розумієте? Да? Отак і у вас може бути ця ситуація. І лицар мечів, король мечів. Дивіться, тут може йти мова про якогось чоловіка дуже розумного, який продумує все, що він робить стосовно вас, тому й очікує на результат. Або може бути чоловік із минулого, бо король мечів чоловік із минулого, який також продумує щось головою, і зараз він якось діє по пентаклям. В нього є до вас почуття. Ну, наприклад, людина розуміє, що до вас треба проявитися якось не з пустим чемоданом, да, а з якимись, це нормально для чоловіка, матеріальними статками. Можливо, він вкладається в це. А більш детальніше. Так, знов кажуть, це людина, яка щось робить, і вона чекає на результат. Лицар мечів. Людина, яка продумує все головою, кожний крок, не діє просто так. А ще про нього. Ну, одне і те ж, ви бачите, карти не розкривають ще про нього. Почуття до вас є. Ще про нього. Захищає від вас свої особисті кордони, тобто повністю вам не розкривається. А яка його мета? Його мета – ви королева жезлів. Дивіться, у когось це чоловік, який хоче вас зробити коханкою. Я не можу це не сказати, тому що вас багато, бо королева жезлів це випадає іноді коханкою. Але це буде процентів 5. У більшості він бачить вас красивою дуже жінкою, енергічною, сексуально привабливою, розуміє, що багато чоловіків хоче бути з вами. І так яка його мета? Туз пентаклів. Його мета показати вам, що він, знаєте, саме дороге, що могли ви знайти в цьому житті, що він настільки крутий, ну як крутий, що він настільки закриває всі ваші потреби, щоб ви боялися його втратити, розумієте? Що він начебто як подарунок долі для вас. А ще А ще дуже скоро, дивіться, він проявиться по вісім жезлів. Дивіться, він почне здійснювати ваші бажання. Так, і пуста карта. Вам кажуть, більше вам не треба знати. Феєчки, єдине, що вам треба знати, що я зараз роблю будь-який амулет для вас. Ви так їх заказуєте, але я розумію, що мені треба теж дарувати вам подарунки. Тож, при заказі амулету, при оплаті, ви отримуєте 10-хвилинну консультацію онлайн безкоштовно. Я відповідаю на ваші будь-які запитання, і крім цього, моя енергія впливає на вас, і ви потім пишете мене, що Ханна, я цілий тиждень почуваю себе на крилах. Дякую вам. Люблю вас. І група в Telegram.